Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Луцькому авторинку. Будемо дивитися, що з цінами на автомобілі наразі. Нагадую, що ми знімаємо в кількох рубриках. Це у нас зазвичай чотири відео по кожному авторинку. Це буси, чобітки, кросовери, сімейні авто, мінівени, п'ятимісні, семимісні і седани, хетчбеки і універсали. Також нагадую, що можна замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані, також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону до Василя. Він займається в нас автопідбором разом з командою експертів. Також не забувайте підписуватись на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Volkswagen Touran, семимісний, одинадцятий рік, один і шість дизельний двигун, десять п'ятсот ціна. Так, є Webasto, сертифікат, шестиступенева механіка, контакти до власника тут. Так, напевно, видно не буде, хіба так трошечки. Є парктроніки. Renault Scenic, дванадцятий рік, вісім шістсот ціна, семимісне авто, один і п'ять дизель, двісті двадцять тисяч пробіг. Так, контакти є. Комбінований салон, шестиступенева механіка. Парктроніки. Citroen сі чотири Picasso, одинадцятий рік. Так, один і шість дизель, вісімдесят два кіловати, сім дев'ятсот ціна, семимісне авто без підкрасів. Так, контакти, бачите, є зверху. Так, клімат-контроль, круїз, електропакет, парктроніки, мультикермо бортовий, датчик світла, датчик дощу. Шестиступенева механіка. Так виглядає. Тут видно останній ряд сидінь. Є фаркоп. Volkswagen Touran, четвертий рік, один і шість бензин ем пі ай, семимісне авто з Німеччини. п'ять тисяч ціна, контакти є. П'ятиступенева механіка. Так, щоб вам було видно.
Opel Zafira, комплектація о пі сі, дев'ятий рік. Так, один і дев'ять турбодизель, сто десять кіловат, шестиступенева механіка, семимісне авто, двісті дев'яносто тисяч пробіг, шість сімсот сімдесят сім. Ціна, тут є контакти до власника. Так, бачу панорамний дах, клімат-контроль, хороша комплектація. Так вона виглядає. Так, панорамний дах. Спробую так показати вам. Не буде, на жаль, видно. Фаркоп і парктроніки. Citroen сі чотири Grand Picasso. Так, колір у нас такий коричневий металік. чотирнадцятий рік, тринадцять тисяч ціна, вище контакти, один і шість дизель, вісімдесят вісім кіловат, сто сорок тисяч пробіг. Авто не фарбоване. Так, покажу, як воно виглядає в салоні. Так, бачите стан. Є фаркоп і парктроніки. Volkswagen Touran. Свіжопригнане авто, одинадцятий рік, один і чотири бензин, дев'ять двісті ціна, сто шістдесят вісім тисяч рідного пробігу, авто не фарбоване. Контакти тут є до власника. Шестиступенева механіка, гріви сидінь. Бачите, так вона виглядає. І фаркоп. Volkswagen Touran, дев'ятий-десятий рік, з Німеччини авто, хороша комплектація, двохлітровий дизель сто три кіловати, автоматична коробка передач, двісті шістдесят п'ять тисяч пробіг, шкіра. Сам, а, є функція самопаркування, дев'ять сто п'ятдесят ціна. Є контакти до Ігоря. Шкіряний салон. Бачите, як виглядає. Мультикермо, підігріви сидінь, клімат-контроль, такі парктроніки. Так, є в нас дві Opel Zafira в кадрі. Показуємо по черзі. Тут одинадцятий рік, один і сім дизель, дев'яносто два кіловати. сім п'ятсот п'ятдесят ціна. Тут є контакти. Комбінований салон. Так воно виглядає. Шестиступенева механіка. Є клімат-контроль. Так, панорамний дах. Так буде видно вам трошки. І парктроніки.
Так, тут у нас чорний металік, одинадцятий рік, також з панорамним дахом, один і сім дизель, дев'яносто два кіловати. сім п'ятсот п'ятдесят ціна також, контакти бачите. Шестиступенева механіка, є клімат-контроль, мультикермо. Так, ну панорамний дах ну, не, не буде вам видно. Також парктроніки є. Renault Scenic і Ford Galaxy вкупі. Знімаємо по черзі. Тут тринадцятий рік, вісім п'ятсот ціна, один і п'ять дизельний двигун, контакти до власника є. Так вона виглядає в салоні. Мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль. Так, є парктроніки. Так, Galaxy це у нас більш об'ємний сімейний автомобіль. Так він виглядає. Десятий рік, десять шістсот ціна, двохлітровий дизель, сто двадцять кінських сил, двісті дев'ять тисяч пробіг. Контакти тут є, автоматична коробка передач. Мультикермо, PowerShift коробка, дисплей, підігріви сидінь бачу, семимісне авто, там ще два сидіння. Парктроніки є. Так, є в нас тут кілька сімейних авто, будемо по черзі показувати. Перший у нас буде Туран, одинадцятий рік, один і шість дизельний двигун на автоматичній коробці передач, дев'ять вісімсот ціна, ще буде торг, контакти видно. Так, акуратненько, щоб не зачепити машину. Мультикермо, є підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, фаркоп і парктроніки. Так, там по черзі дивимося. Зафіра.
двісті вісім тисяч пробіг, одинадцятий рік, один і сім дизель, сім п'ятсот ціна. Контакти є, все наявне, все працює, дев'яносто два кіловати, є сертифікат. Покажу, як вона виглядає, якщо буде видно. Сильно затонована. Так, ще один Туран. Тут вже сьомий рік. двісті сімдесят тисяч пробіг, один і дев'ять турбодизель, автоматична коробка передач. сім триста ціна, буде ще торг. Контакт до власника є. Так, показую вам стан. Вона виглядає автоматична коробка. Кондиціонер є. Volkswagen Touran, семимісний, п'ятнадцятий рік, модельний шістнадцятий рік. один і шість дизель на автоматичній коробці передач, розмитнено та сертифіковано. Контакти бачите, двісті двадцять тисяч пробіг, чотирнадцять тисяч ціна на старті. Так, є підігріви сидінь, клімат-контроль, мультикермо, хороша комплектація. І парктроніки. Renault Scenic, п'ятий рік, сто шістдесят п'ять тисяч пробіг, один і шість бензин, електропакет, кондиціонер, ар бе ка бе ес, чотири триста п'ятдесят ціна. Тут контакти. П'ятиступенева механіка. Отак вона виглядає. Є кондиціонер. Стан, сподіваюсь, вам видно. Volkswagen Sharan. одинадцятий рік, дванадцять двісті п'ятдесят ціна. Двохлітровий дизель, сто три кіловати. Так, клімат-контроль, комп'ютер, мультикермо, парктроніки. Контакти є вище. Зараз подивимося коробку. Д С Г, автоматична коробка. Так вона виглядає в салоні. Підігрів сидінь, клімат, парктроніки. Volkswagen Touran. десятий рік, один і шість дизель, двісті двадцять тисяч пробіг, дев'ять п'ятсот ціна вже знижена. Контакти тут є до власника.
Шестиступенева механіка.
Все, я виїжджаю.
Мультикермо. Так вона виглядає.
Якщо щось, я наберу, бо може треба буде, ну, номер є.
Так, є парктроніки. Opel Zafira. Дев'ятий рік, один і дев'ять дизельний двигун, двісті дванадцять тисяч пробіг, шість сімсот ціна. Так, пробіг оригінальний, заявляє власник. Тут є контакти. Шестиступенева механіка, мультикермо, клімат-контроль і фаркоп. Volkswagen Touran. Десятий рік, двохлітровий дизель сто три кіловати на автоматичній коробці передач. Є сертифікат, контакти є, одинадцять дев'ятсот ціна, двісті сімдесят тисяч оригінального пробігу. Так виглядає. Є парктроніки. Dacia Lodgy. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, сімдесят вісім кіловат, двісті три тисячі пробіг, сім п'ятсот ціна. Контакти вище. Шестиступенева механіка. Є парктроніки. Opel Zafira, дванадцятий рік, один і сім дизель, дев'яносто два кіловати, сто вісімдесят шість тисяч пробіг, механіка сім дев'ятсот ціна. Так, контакти тут бачите. Так вона виглядає. Вам було видно. Також є клімат-контроль. Фаркоп і парктроніки.